Зранку в соцмережах, а також в інтернет-виданнях з'явилася інформація та фото того, що комунальні служби міста не справляються з зимою, яка прийшла начебто несподівано, і на дорогах утворилося сніжно-грязьове місиво, але дане Д Т П аж ніяк не пов'язано з цим випадком. Ми взяли коментарі у людини, яка точно знає і є відповідальною за транспорт, який врізався у тролейбус, в якому перебували люди.
Воинов, начальник гаража Житомирского бронетанкового завода.
А, ім'я вас?
Олег Валерьевич.
Е, як сталося? Скажіть, будь ласка, чи це недопрацювання комунальних служб, чи це технічна помилка?
Без понятия. Не, я не думаю, я не думаю, это техническая неисправность автомобиля, тормоза отказали, так что тут коммунальные службы, по-моему, работают еще на сегодняшний день. Чуть-чуть.
Постраждалих немає?
Нету, нету, людей не пострадали, железо.
Е, немає на місці поліції.
Зачем? Мы составили европротокол, да и все. Это не обязательно на данный момент. Нет уж э, пострадавших среди людей. Так что я думаю, это не обязательно.
З чого боку найбільше будуть відшкодування збитків?
Э, Но мы будем, мы будем, мы будем э, восстанавливать, восстановим это, восстановим машину, восстановим ограду.
А даний автомобіль перевозив людей?
Нет, он уже выгрузился, ехал пустым. Он э, людей вез с работы, выгрузился, ехал назад в гараж.
Щасливо.
Давай.
Да. Поки ми знімали відеоматеріал, ми бачимо, що тролейбус вже було евакуйовано з місця подій, а от з даним транспортом, який був причетним до Д Т П, проблеми більші, і наразі люди просто чекають, чи є в місті якийсь транспорт, аби прибрати його з місця. Також дивує той факт, що немає на місці поліції. Ми бачимо, що завдані збитки також місцевому майну, це збитий паркан. Не складено жодного протоколу, але на місці події учасники Д Т П сказали, що вони між собою домовилися, хто і кому скільки буде відшкодовувати. Ми будемо слідкувати за розвитком подій. Будьте обережними на дорогах міста. Віктор Журавський, Олександр Голобородько, телеканал С К один.